Ага. Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. Ви зібралися коло телевізорів на казку чекаєте? Еге. Буде вам казка, обов'язково буде, а як же? Тільки спочатку я переверну нашого чарівного годинника і котика розбужу ледачого, бо він теж хотів послухати. Мені з вечора наказував, ти як будеш казки розказувати, то ти мене розбуди. Бо воно таке вже наїлося, котлетку свою маламурило та зібралося спати. Ви мене часто питаєте, чи котик справжній? Справжній, тільки дуже ледачий. Чим я його, може, напоїв, чи що? Нічим я не поїв, воно таке по життю ледаче. Муркоче, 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 муркоче. Ну, з того тільки казки получаються. Отож, для вас казочка від котика, яка називається, м- давайте так, про відьму-чорнокнижницю і її дочку. О! Колись десь та жив був собі один чоловік, купець. Їздив по світу, різні товари возив. І якось подався в дуже далеку дорогу. І так добирався довго, торгував гарно, та й вертається додому, та й своїми волами, своїми возами, та й заблукав. Їхав через великий темний ліс, та десь не туди звернув. Та їде, їде, Боже, їде вже. Так бідний змучився, вже й пити хочеться, ніде ні води нема, нічого. Коли дивиться, під дубом криничка. Він до тієї кринички нахилився. Коли щось із води, як рука, виструмилась, вхопило його за бороду та й тягне туди. Він, бідний, впирається. О, це ж втопиться, відпусти мене, відпусти. А звідти чується голос: я відпущу тебе, якщо ти віддаси мені те, що ти вдома не знаєш. Що робити? Топитися не хочеться. Що вдома не знаю? Та що, що не знаю, нічого не жалко. Віддам, каже. Тут же та рука відпустила, і з води вилазить відьма чорнокнижниця така страшна, волохата. Ото, каже, відпускаю тебе. Мало того, що відпускаю. Дам води попити. Золото насиплю цілого воза, а за це через дев'ятнадцять років віддаси мені те, що ти вдома не знаєш. Що робити чоловікові? Насипала вона золото, напоїв, напився він сам, волів напоїв, та їде додому, вже показала, куди їхати. Там жінка вдома зустрічає, вже рада така, що здоровий вернувся. Та він каже, знаєш, жінко, я не знаю, що тобі навіть розказати. От зі мною трапилося таке, та розказуй. Каже, бачу, цілий віз золота. Вона таке, це так торгував, так багатіти будемо. Та каже, це золото мені якось на дурничку дісталося. А як це на дурничку? Та так і так, каже, оце Відьма така впіймала мене та золото дала, але сказала, щоб я через дев'ятнадцять років пообі... віддав їй, і я пообіцяв те, що я вдома не знаю. А жінка аж заплакала: чоловіче, та ти ж не знаєш, ти в дорогу рушав, а не знаєш, що я завагітніла, і у нас дитина має бути. То це ти дитину пообіцяв. А, вже те золото їм не в радість, те багатство їм не в радість. Вони... Народився хлопчик, а вони ж так бояться за того хлопчика, це ж дев'ятнадцять років буде. Та вже він і, і, і гарний, і розумний, в школу ходить, так, сяк. Та батько йому якось і розказав про те. Хлопець каже, тату, не бійтеся, буде, буде все добре. Коли якраз хлопчику дев'ятнадцять років, він каже, ну, тату, мушу йти. Раз ви пообіцяли, кажіть куди. <clears throat> А батько каже, це в той ліс, та все направо, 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 та й вийдеш. Пішов хлопець. А відьма чорнокнижниця чекає, чекає, нема нікого. Полетіла, та прямо в хату прилітає, двері вириває, та й до чоловіка. А де те, що ти пообіцяв, зараз я тебе і, і твою сім'ю, родину, і жінку твою уб'ю. А чоловік каже, я ж хлопець воно пішов. А, пішов, ну, вибач. Тоді я наздожену. <clears throat> Двері назад почепила, та й слідом за хлопцем, та й доганяє його. Хлопчик каже, це не ти йдеш до мене? Той побачив, до вас, тітонько, до вас. Ходім же, я покажу, куди йти. Та й приводить його до себе у подвір'я. А там такий будинок великий, кам'яний, обгорожений таким паліччям, і на кожній палиці людська голова, череп. Хлопець і злякався. А відьма й каже, оце ти до мене йдеш <clears throat> на службу. Відслужиш мені три служби, <clears throat> я тебе відпущу. А ні, то і твоя голова буде стирчати тут же на кілкові. Оце до вечора походи, погуляй, там тобі вечеряти зберу, там кашу якусь, а роботу маєш таку. Ось <clears throat> ліс, за тим лісом гора. Так от ти за одну ніч ту гору розкопай, насій там маку, я тобі дам мішок маку. До ранку мак збери і мені урожай принеси, щоб там поле було. Боже. Видала йому відьма тачку, лопату, мішок маку, іди, каже, працюй. Іде хлопець, нога за ногу зашпортується, божечки мій, як же ж так, що за одну ніч та ту гору розкопати, бідний я, бідний. Вийшов із воріт, а там така велика кам'яна вежа. Сів він під тою вежею та й плаче, бідний. І вже до тої гори не йде, що, що ж за ту ніч, тікати, не тікати, що робити. Коли чує, а із тої вежі зверху голос. Хлопче, Розбий стінку, розбий стінку, поможи мені. Він сюди, туди нікого немає, думає, а однаково пропадати. Взяв ту лопату, взяв ту вежу, роздовбав цеглину, одну, другу, третю витягнув, а звідти вилазить дівчина, та красива така, Боже. Він як глянув, одразу ж закохався. Ти хто така? А вона каже, я дочка цієї відьми чорнокнижниці, але я стала вже розумніша за неї, то вона мене в цій вежі замурувала, щоб я тут пропала. А тебе побачила, та й ти мені сподобався, та ще й допоміг, то і я тебе виручу. Чого ти плачеш? А він каже, як же мені не плакати, коли мати твоя сказала, що голову мені зрубає і одно на палю насадить, якщо я до ранку оту гору за лісом не розкопаю, поле не зроблю, мак не посаджу і їй урожай не принесу. Е, каже дівчина, а знаєш, хлопче, <clears throat> я тобі допоможу. Тільки заприсягнись, що ти мене заміж візьмеш. А він і радий би. Каже, ну, присягаюся, <laughs> ти мені теж сподобалась. Ну, каже вона, тоді ось тут <clears throat> лягай під вежею спати, зранку все буде. А вона підійшла до дерева і в дупло. Гей, слуги мої, з'явіться тут один перед одним. Як набігло тих слуг, боже, яка то мурашок в лісі, кров неї зібралися. Вона й каже, оце зараз же ту гору розкопати, щоб чисте поле було, ось мак посіяти і до ранку мак зібрати, мені сюди принести. Повіялися ті слуги, давай там шкребуть, довбуть, копають, гребуть, гора тільки пу-пу-пу-пу-пу-пу, її вже й не видно. Тут таки того маку насіяли. Як давай поливати, дмухати, то той мак і пішов в ріст один за одним стеблини вже до ранку позривали ті головки, натрусили та сто мішків того маку. На ту тачку та кром тачки обклали. Хлопець прокидається, вона каже, що диви, вези. Він тягне ту тачку з тим маком, на плечах ті мішки до ранку, ледве-ледве їх перетягав на подвір'я. Коли відьма чорнокнижниця виходить, о, каже, ти диви, справився. Е, певно, десь ти такий мудрий мені попався. Ну, добре, каже. Друге, оце знаєш що, от що зроби мені. Ось до отом, бачиш, отам море таке. То ти натягай піску та засип те море. Та на тому місці побудуй причали та базар великий. Знову пішов той хлопець до тої вежі, сів та й журиться. Дівчина спускається через ту діру, виглядає, а що знов тобі? Та каже, заказала твоя мати, щоб я оце до ранку той шмат моря піском засипав та побудував там причали та базар, та щоб ще гешефт був. Е, каже вона, то то просто зробити. Лягай, каже, спати, до ранку буде. Ліг він спати, вона знов до дупла прибігла. Гей, слуги мої, виходьте допомагати. Тут же слуг набігли, як мурашви. Кинулися ті слуги, тут же піску наносили, натягали, причали побудували міцні, гарні, рундуки поставили. До ранку вже кораблі швартуються, люди торгують, золото струмками біжить. Відьма прокидається. А, і це зробив. Е, десь то ти мудрий хлопець. Ну, каже, третє завдання, як зробиш, підеш додому. Ну, лише впіймай мені золотого зайця.
Ну, хлопець веселенький та йде. Ну, каже, це ж, мабуть, простеньке золотого зайця впіймати. Е, каже дівчина, е, це саме складне. Знаєш, що каже, я сама перекинусь на золотого зайця. Ти тако відьмі принеси, тільки в руки не давай, а з краєчку на стільчик поклади. А за це вона тобі буде давати нагороду, то ти нічого не бери, тільки проси старого кульгавого коня, який на стайні в самому кутку стоїть. Перекинулась дівчина на золотого зайця. Він того золотого зайця взяв, за шкірку, за шкірку притяг та й відьмі. Дає ось золотий заяць, та й поклав на стільчику. Е, каже, десь то ти мудрий, хитрий, добре, пішли, то я буду нагороду давати. Та й веде його. А він не хоче ні срібла, ні золота. Каже, дайте мені того кульгавого коня, що в кутку стоїть. Не хотіла відьма давати, та він вперся рогом. Угода є угода. Дала йому відьма коня. Він взяв ще ту щітку та взяв ту мітлу, сів на коня, виїжджає, коли його дівчина доганяє. Давай же разом тікати. Тільки вона сіла на того коня, а в коня крила з'явилися. Став він гарний такий, піднялися в небо, летять. Коли ця відьма оглянулася сюди-туди, нема золотого зайця. Е, десь ти мене надурили, кинулися за ними в погоню. От-от дожене. Зупинилися вже вони. Вона каже коню, дмухай, кінь тільки. І утворилося велике-велике озеро. Дівчина каже, я стану качечкою, а ти качуром. Плаваємо, а до берега не підходимо. Підскочила відьма. Ну, я вас зараз піймаю. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Не йдуть вони до неї. Давай, відьма, тоді воду хлептати. Хлептала, хлептала, та роздулася така, як, як велике, як пузир стала. Тоді хлопець взяв камінець, кинув по ній, вона від того камінця і луснула. Сіли вони на коня, добралися додому до батька, одружилися та й живуть щасливо. Ото казочка вам, щоб ніколи духом не падали і завжди з будь-якої халепи вибиралися, як той хлопець із своєю коханою дівчиною. Вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка і ваші листи, які я чекаю, щоб ви написали, чи подобається наша передача, як звати мого котика, про себе трошки напишіть, про тата, про маму, чи подобаються мої казки. З цим же бувайте здорові. Прощавайте, діточки, до наступної передачі. До побачення.